Дорогі друзі, саме от я піднімаюся сходами до цього старовинного храму. Подивіться, який він побудований, з якого великого цікавого каміння. Бачите? І навколо тут ще збереглося, знаєте, як залишки фортеці якоїсь. Я вам це потім теж все покажу. Ось як тут у цьому храмі. Я увійшла в храм. От саме якраз іде процес вінчання. Ось ми знаходимося в храмі, багато говорити не можу, тому що править священник. Тому буду вам тільки показувати.